Всіх вітаю, друзі. Протести, які почалися з блокування україно-польського кордону під виглядом захисту фермерів, тепер відкрито переростають в просто антиукраїнські мітинги. Ксенофобія несеться просто з кожним днем, вона виростає на мільйон відсотків, жодної реакції немає ані в міжнародній політиці між Україною та Польщею, жодної реакції на дії цих польських фермерів немає е, зі сторони польської прокуратури, польської поліції. Навіть та справа кримінальна, яка була відкрита прокуратурою і поліцією, е, коли висипали українське зерно на, е, на землю, скажімо так, на кордоні, е, нікого не затримано, нікого не покарано. І, скажімо так, це навіть при тому, що на відео чітко видно тих, хто брав участь в, скажімо так, в цих кримінальних діяннях. Ми зараз поговоримо про реакцію української влади, поговоримо взагалі про безпеку цього всього і до чого це може дійти. Дивіться, будь ласка, це відео до кінця. Будь ласка, зберігайте здоровий глузд, не потрібно відповідати агресією на агресію, потрібно показувати, що ми цивілізовані люди і що ми не будемо використовувати такі методи, які зараз використовують оці псевдопольські, псевдопротестувальники псевдофермерського захисту. Дивіться це відео до кінця, ставте свої лайки, підписуйтесь на канал, свою думку пишіть обов'язково в коментарі під відео. І всі, скажімо так, події, які відбуваються на кордоні, які там фільмуються, я публікую в себе в телеграм-каналі, посилання є в описі під цим відео. Долучайтесь туди, там цю тему я висвітлюю набагато детальніше і швидше. Отже, щодо протесту оцих польських фермерів, ми вже з вами говорили про те, що вони вже блокували і порти, і залізні дороги, і вже вони висипали зерно з цілих фур, з, з потягів, так? Просто це висипають на землю, знімають це все в тіктоки. В тіктоці просто мільйони прямих трансляцій з кордону і з оцих безчинств. Тобто вони самі фільмують свої кримінальні злочини, але, на жаль, жодної реакції зі сторони ані польської поліції, ані польської прокуратури немає. Також були, вони вже повстановлювали собі сцени, на тих сценах вони вже виступають, говорять, що ми не в Брюсселі, ми в Польщі, і ми не підтримуємо Україну. Знаєте, на ці сцени виходять якісь просто маргінальні покидьки, які розганяють ксенофобію, порушуючи законодавство Європейського Союзу і Польщі, і жодної реакції немає. І вони також, ці протестувальники, говорять, що оце блокування і така скотська поведінка, така скотська неповага до польського законодавства, вони говорять, що це наша форма протесту.
Йдеться про те, щоб зробити його більш відчутним. Ми постійно чекаємо, що хтось з нами буде вести діалог, заявляють протестувальники. І зараз є ще одна дуже е, смішна штука, ми зараз до цього повернемось. От вони хочуть зробити цей протест більш відчутним, але вони не блокують дороги Варшави, вони не блокують Сейм, вони не блокують Сенат, вони блокують кордони з Україною і блокують просто логістичні шляхи України. Вони, вони якби е, борються за законодавство, на яке може повпливати е, тільки Європейський Союз і Польща, але при цьому максимальної шкоди вони вони задають виключно Україні та українцям. І знаєте, точно такі самі протести зовсім недавно відбувалися в Франції. Вони також е, протестували за права фермерів. І знаєте, вони не виділяли жодної нації. Вони там не кричали, що українці погані, ми проти українців. А те, що фактично зараз відбувається в Польщі, це е, ненависть, яка спрямована на один народ, на український народ і на Україну. І вся та, вся та діяльність, яка відбувається, вона не буде більш відчутною, як вони хочуть, для польського суспільства. Вони не будуть більш відчутні для польських депутатів, для Євросоюзу. Вони більш відчутні тільки для воюючої України і для всіх українців, які проживають як в Польщі, так і в Україні, тому як ксенофобія, расизм і ненависть до українців на цих же мітингах розганяють вони. Не треба мені писати під моїми відео, що я розганяю, що я розшатую лодку і що я розганяю ненависть між нашими народами, бо це не так. Я абсолютно в кожному відео говорю і в цьому скажу так само, що адекватні поляки, яких більшість, на щастя, і адекватні українці, вони, ну, якби немає жодних проблем, і більшість адекватних поляків, вони не розділяють думку оцих протестувальників, бо ці протестувальники, вони захищають на сьогоднішній день і діють тільки виключно на користь Росії і Російської Федерації. Ні про який захист польських зернових вже не йдеться, бо з тієї самої Росії і Білорусі йде величе-, в величезних кількостях зерно і інші агропродукти, і вони навіть не думають їх блокувати, бо тут справа не в зерні. Їм не потрібні гроші з зерна, бо вони беруть гроші з е, російських нафтодоларів, і їм цього є достатньо. І е, щодо е, цієї клоунади, яка зараз вже це просто якийсь треш. За інформацією ер ем еф двадцять чотири, до протесту аграріїв долучаються і інші групи. Зокрема, товариство мисливців, як ви думали, які виступають проти обмеження мисливства в межах змін функціонування аграрного сектору. Що має Україна, українське зерно і український кордон до Товариства мисливців, скажіть мені, будь ласка. Ну, це просто немає ніякої логіки в цьому. Далі, лідер аграрного сектору профспілкового об'єднання О П З З Славомир Іздебський е, так окреслив мету сьогоднішнього протесту. Ми кажемо стоп зеленому ладу, стоп імпорту сільськогосподарської продукції з України, стоп обмеженню щодо розведення тварин в Польщі. Рада міністрів Польщі також сьогодні має заслухати інформацію міністра сільського господарства щодо ситуації в секторі. Але е, поки що бачимо, що жодного, жодної реакції від польської влади щодо цих безчинств, відкритих безчинств, е, реакція відсутня. Але є реакція Українського міністерства закордонних справ. Воно закликало польську владу надати правову оцінку діям учасників акції протесту на кордоні, забезпечити його розблокування та вжити заходів для припинення антиукраїнської риторики. Про це в себе в Фейсбуці заявив речник Ем Зе Ес Олег Ніколенко, і він говорить наступне, що блокування польсько-українського кордону, якими б гаслами воно не супроводжувалося, не має виправдання. Але навіть якщо вони якось це й могли раніше виправдати, скажімо так, захистом фермерів, то на сьогоднішній день просто лунають заклики, що всім українцям треба покинути Польщу, що Україна вбиває Польщу і оці все інше, скажімо так, яке ви могли чути десь, могли чути, могли не чути на вулиці в свою сторону, могли читати в інтернеті. Це все просто зараз на цих е, встановлених сценах в мікрофони говорять якісь люди, яких, на жаль, поки що ніхто не карає за порушення е, законів Польщі і Європейського Союзу. Речник Ем Зе Ес також привернув увагу до того, що протестувальники жодним чином не згадують загрози, пов'язані з імпортом зерна та інших видів сільгосппродукції з Росії та інших країн. І він е, останнє, що сказав, закликаємо польську владу надати правову оцінку діям учасників акції, забезпечити розблокування кордону та вжити заходів для припинення антиукраїнської риторики, яка базується на безпідставних аргументах. І це є правда, бо абсолютно все, що говориться на цих мітингах і що розганяється в, через соціальні мережі, е, воно не має жодних підстав. Вони постійно говорять, що українці е, то жебраки в Польщі, знаєте, що українці живуть на польському соціалі, але коли питаєш, які конкретно допомоги е, отримують українці і як, як, яким чином українці сидять тут в когось на шиї, то жодної відповіді немає, бо це брехня. Немає тут жодних допомог, люди працюють. Це най-, тут найвищий рівень працевлаштування українських біженців по всій Європі. Але бачимо, що їм цього недостатньо. Недостатньо оцим маленькій кількості цих протестувальників, які псують зараз репутацію всієї Польщі і які грають на руку Ер Еф. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарі під відео, долучайтесь до телеграм-каналу, посилання є в описі.
Е, Давайте зберігати здоровий глузд і пам'ятати, що не весь польський народ е, підтримує оцих протестувальників, і більшість, на жаль, просто дає свою мовчазну згоду, бо вони навіть не вникають в цю ситуацію. При- Це, в принципі, те саме, що і в Україні було до початку повномасштабної війни, коли е, люди спокійно їздили в Росію і пе- говорили російською мовою і так далі, і перестали фактично це робити тільки після того, як полетіли російські ракети на всі міста України. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарі. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей.